Софія. Я учениця четвертого Б класу. Розказую вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думаю». Задумає дума, роєм вилітає. Одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо тихесенько плаче. У самому серці, може, й Бог не побачить. Кому її покажу я? І хто тою мову привітає, гадає, велике її слово. Всі глухли похилились в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Могилова, брате, не заревуть в Україні воні й гармати, не заріже батька сина своєї дитині, за честь, славу, за братерство, за волю в країні. Не заріже ви кохає, та й продасть їй різницю москалеві. Це хто, бачиш, лев того довиці, перед столовою отечеству. Нехай, брате, а ми будемо сміятися та брата.
Мене звати Дмитришин Анастасія. Мене звати Дмитришин Анастасія. Я четвертого Б, я з четвертого Б класу. Буду розказувати вірш Тараса Шевченка «Маленький Мар'яні». Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре, дівоче, не заступить, не закриє, не ситії очі. Найдуть злії, та й украдуть тебе убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Я Количак Олег, я учень четвертого Б класу, буду розказувати уривок з Тарасової ночі. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки і гетьмани, де поділось, згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же море, мовчить гори, гра, грай буйним полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля.
Я, Андрушко Меланія, вчуся у четвертому Б класі, буду розказувати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Минають дні». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Я Тарновецька Ярина, вчусь також в четвертому Б класі. Заспіваю пісню про Тараса Григоровича Шевченка.
Українці великі малі, у піснях кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі воля новій сім'ї проживає. Заповів нам великий Тарас Україну як матір любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогі її діти, крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи, бо сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми вже зі школи. Українці великі малі, у піснях кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі волю новій сім'ї Українці великі малі, у піснях кобзаря прославляє, і на різні прекрасні землі, волі нові вік проживає. Крила Дніпра височить, вдивляється пильно в простори, небо синього ніжна блакить, огортає його, наче море, крізь говорить до нас, і його слово не згине ніколи, бо сьогодні воно як наказ, що засвоїть ми вже зі школи.
Я зараз дітей всіх тих, що виступали, позбираю на сцену, ти покличте бабусю. Добре.
Українці великі малі, у піснях кобзаря прославляє, і на різні прекрасні землі, волі нові вік проживає. Українці великі малі, у піснях кобзаря прославляє, і на різні прекрасні землі, волі нові вік проживає. Українці великі малі, у піснях кобзаря прославляє, і на різні прекрасні землі, волі нові вік проживає, у піснях кобзаря прославляє.